Люди, чим вас можна удивити? Ну, дивіться своїх подруг, які красять губи.
Ти знімаєш, блядь, це зараз?
Да.
Я тебе колись уб'ю нахуй.
Всем хай. Выезжаю на встречу до человека, чье имя лучше не называть, бо можуть бути серйозні проблеми. І, кстати, помните, я в прошлом влогі купив собі шнурки на барахолці? Так от, я їх зав'язав, конверси постирав, но вони оказались чуть-чуть коротенькі. Не хватило на дві железячки. Ну нічого, непогано виглядають. Я якраз спеціально сірі купив, щоб проекспериментувати. Я часто сірі вещи ношу і вирішив купити сірі шнурки і білі. Цей раз зав'язав сіренькі, красивенькі, тому що до таких людей просто так на встречу не їздять. І треба знайти провод на камеру теж, яку я знайшов на барахолці в прошлый раз, яку купив таку стареньку. Там, щоб перекидувати відео, треба спеціальний провод на доп-станцію. А цей провод треба знайти десь. Не знаю, в Ашані він є чи ні, але я думаю, що в Епіцентрі 100% я його знайду. Так що зараз забираю того самого чоловіка і їдемо в Епіцентр. Кстати, він буде не сам, скажу по секрету. Він буде зі своєю мадамою. Ну, як Адам і Єва, щось типа того. Можу тільки так їх назвати. І, звісно же, як я міг не показати, Гоша відправив мені підписчик з Львова посилку, і там лежала пахучка. Буду использовать. Потому що в машині воняє потняками, к сожалению. Чого? Потому що я не можу воздух фільтра поміняти, бо треба капот відкривати. А щоб відкрити капот, мені треба другий чоловік, який поможе його відкрити. Якось треба буде зайнятися цим вопросом. І тепер буду нюхати цю пахучку і думати про Гошу. Думаєте так? Нет, я ж не підер. Но Гоша, спасибо все равно. Мені дуже приятно. Жду босса. Ну, для начала надо сісти.
Певицкий рот.
Босс іде.
А можно открыть?
Так я там відкрив. Там же ж Гапі буде сидіти, більше места.
А, понял. Привет.
Хаю-хаю. Начальник.
Закрив нормально?
Закрив двері?
Та вроде да. Що за пахучка, блядь, як нахуй, блядь, со стиркой, блядь.
Здравствуйте.
Feeling like it's levitating, never fading, and I know the haters are forever waiting
Блядь, як нахуй, блядь, с стиркой, блядь. Нахуй, блядь, со стиркой.
for the day that they can say I fell off to be celebrating.
Гоша передав з Львова.
Це пиздец.
Нормально, офігенно пахне.
Та воно пахне як стиркою, блядь.
Не, не стиркой, но як от мужлана.
Ну, а чим тобі стірка не нравится, не поняв. Тобі лучше прілу одежу нюхать? Или потняки, или, ну, якусь запердену машину?
Та ну якусь нормальну пахучку з якимось нормальним запахом, блядь. А не, блядь.
А причесочка вообще, ну, пойдет?
Все порошок. Ну шалтай-болтай.
Нормальная темка?
Ну шалтай-болтай.
Блядь,
Шрек, пятая часть.
Це по-другому
Мене сьогодні, щоб ти понімав, із-за прически до цього мене ж ніхто не пропускав на дорогі. Вообще, ну тупо не пропускали. Сьогодні стою на повороті, чувак такий останавливається. Проїжджайте, типа, проїжджайте. Я такий, та типа проїжджав, він такий, та проїжджайте. Я такий, ну хорошо. Що, їдемо по проводу.
Охуеть.
Шнурочки ще купив. На барахолці 25 гривень нові.
Хули улыбишься, просто вежливый.
То, ну, на стріму воно вообще по-другому виглядало.
На стріму, потому що на камері. На камері всегда лучше.
Це пізда.
Ну, 7 тисяч гривень на полу не валяється. Я мені місяць походить, я отрощу як Дрейка прическу, типа. Якраз равномерно буде рости. Там є куди здавати, ви бачили, ні?
Ні, похуй вообще.
Понял. Понятно.
Ти водитель. Дивись сам, їбеш, що було.
Клас. Нема там, ніхто не їде.
Ні, нема.
Ні, нема.
Та ти що, та ти що. Ляп, і погнали нахуй. Ай, извиняюсь. За фіфу, за фіфу.
Йо. Блять.
Блядь, камера впала, сука.
Заебал своим, блядь, долбоебом. Ты снимаешь, блядь, за...
Да.
Я тебя колись убью, нахуй.
Куримо цигарки, капсула ЛМ.
Oh, shit.
Нами от забора за вікном зима.
До забор! Нормально без кепочки?
Вова має красні очі.
Чума, паляниця, паля, паляниця. Ой.
Ходи, блядь, нормально, блядь, сука, заебал.
Ой, моє сліпе! Oh, no! Треба, долбойоб! Зайшов в Епіцентр, показую цю штуку, кажу, надо такий розйом. А його вже давно немає. Звісно, я знаю, що давно немає. Я того і питаю, де мені його тепер знайти? Я не хочу просто їхати на радіоринок ради того, щоб знайти цей шнур. По-любому же ж він должен десь продаватися. Последняя надежда на Ашан, тому що я не знаю, де можуть продавати макро. Це макро USB, по-моєму, да?
Це одне цельне стекло.
А може, його можна видовбати?
Ось начальник продовжує.
Ні, це одне цельне стекло.
І що це значить?
Ну і що?
Меня там на всю.
А до чого ти це розказуєш, не поняв.
Потому що я роздолбала опять цей
Нихуй снимай.
Ну.
і треба запитатися, скільки б воно б коштувало. А він скаже, що це цельне, а не тільки ця штучка.
Ти вже роздовбала?
Да, ось бачиш.
Ну да, наш ты, блядь.
Зачем?
Случайно, ну от і передня теж повністю.
Я в шокі. Та ходи як я, знаєш як?
Отак.
Проблем вообще немає з телефоном. Ну, тут чуть-чуть потрісканий, і з обратной сторони там ще хуже.
Вигнутий, да?
Да. Ого, а що це за чудо-машина така стоїть? Опель чи що припаркувався біля Епіцентра. А чиє це Ламборджині таке?
Я його навіть не бачу.
Ну от і все, походу догрались. Не прийде вже ні Дід Мороз, ні Санта Клаус. Раніше мама казала: "Синок, не балуйся". Тепер по всім прогнозам кажуть, що скоро пізда нам всім.
Ходять слухи, що на цю камеру можна луну снять.
Снимай.
А ну підожди, не двигайся, не двигайся, глаз сниму. <laughs> Заховався? Гапі, тобі 5 років или 6? В садик завтра пора, рано вставать надо.
Зайшли ми в епіцентр. В епіцентрі нічого не знайшли. Думаю, ха, зараз в Ашані стопудов буде. Ми доїжджаємо до Лавіни і все, включається тривога, і ми не можемо поїхати в Ашан, поэтому ми їдемо на озеро. Но провод мені все одно треба знайти, тому що влог я хочу змонтувати з камери. Кусочок. Я не знаю, де його шукати, походу прийдеться завтра їхати на радіоринок. Це вообще піздець якийсь. Ну, других варіантів немає, тому що вже сьогодні вечором вряд ли я десь куплю, разве що якісь аврори, і то вряд ли, що воно там буде. Біткоін на кармані. Интересный персонаж. Новый год скоро. Коронне место. Мы тут всегда сиділи. Ну, як всегда. Ми тут всього раза 3-4, наверное, були.
Та не більше.
Ну, більше, ну, короче. Но ми в основному тут сідали. Хороше містечко. Балдеж?
П'єр Долеші.
Нормально такі вихідні порядочні. Я водичкою кальмари, а Гапі з Ірою буде пиво попивати.
О, нихуя себе купаются.
Ну нічого, нічого. В Одесі я собі буду розрішати пиво пити. Не, ну пиво може не, а от водку точно, да. Водку в глотку. Фінляндія ще так буде летіть із рота.
Кокосик?
А?
С кокосиком?
Конечно, з кокосиком. А з чим же ще?
Фінляндія з кокосиком.
Сама офігенна Фінляндія з кокосом.
Перший раз попробовал на мою днюху, по-моему, да?
Да, сама офігенна. Балдежні види. Сейчас попробую, не знаю, що це за шкарлупа така. Гапан. А ну, що це таке вообще?
Может быть, да.
Стружка якась.
Кальмари покрашені.
Дай попробую.
Беріть.
Ну, я оплатил. <laughs>
Мільйонер.
Да, просто прикольно.
Серйозний, блядь.
Блять.
Фу, блядь.
Это валик.
Та ні, більше на шалтай-болтая похож.
Ну, може. Ну, не критикуєш?
А чого ти такий демон?
Я демон?
Ебануто нахуй. Аж страшно, блядь. Мы снимаем кинофильм «Американская история ужасов.
Спасибо.
Новый сезон». Це можна в повній темноті знімати і буде видно. Це камера ночного видения. Сука, подумай, що я больний на голову.
І так, отчетность. Як я обіцяв, що я куплю пчолки пану капітану енергетик. Самий здоровий купив, так що, Віталя, обіцяння зроблено, пчолки енергетик куплений. Бачиш, що у нас є в Одесу? Медовуха.
Кстати, думал, что да, шо маленький прозрачный.
По-маленькому?
Да.
Самогон діда.
В натуре?
Да. Тут так чисто на пробу. Чуть-чуть.
Ну да в пизду его пробовать.
Сейчас?
Не, вообще.
А, боїшся?
Да ну нахуй. Там сколько градусов?
Думаєш?
80, блядь?
Ну не знаю, ну самогона всегда багато градусів. Серйозно, скільки тут може бути. Я пам'ятаю, що у нас в селі там градусів 70, наверное, ну він горів, як спирт горів. Просто водка, по-моєму, не горить. Или горить.
Не знаю. Я не поджигал.
Приїхав на радіоринок і в итоге почти сразу знайшов цей шнур. Просто його треба шукати не в магазинах, а треба шукати отак от на барахолках, тому що він старий, і в магазинах їх вже просто не завозять, бо їх ніхто не купляє. Я купив сразу два на всякий случай, мені там провірили. Один з двойним виходом для того, щоб якщо не вистачає питания, щоб два USB ставити, і один обичний. Тепер точно перекину відоси.
З задньою кришкою була, вона теж.
Рішив пройтися, узнать по ценам, скільки буде стоїть залочений iPhone на iCloud, там, де ціла кришка і цілий екран. Спочатку сказали, що немає, потім проходжу через якийсь просто павільйон обичний, стоїть мужик, каже, що шукаєте? Кажу, телефон на iCloud. Він мені каже, а зачем він тобі надо? Я показую, що в мене побитий телефон, він каже, а зачем тобі телефон на iCloud, якщо можна просто зробити переклейку? В тебе ж екран повністю працює? Я кажу, ну да. Він каже, так зроби просто переклейку, так буде дешевше. І в итоге я узнав, 2000 стоїть переклейка на екрані стекла і 1500 стоїть переклейка заднього стекла. Так як мені заднє стекло не очень надо, та кришка, я почти на неї не дивлюсь, бо я завжди в чехлі його ношу. Я здав телефон. Но проблема в тому, що в мене то другого телефона з собою немає, я навіть не планував сьогодні міняти екран, ну, стекло на екрані. І тепер мені 2 часа без часов треба ходити у людей питати, скільки время, щоб розуміти, скільки туди прийти і забрати телефон. Отакий от дешевий спосіб, як можна поміняти, тому що отдельно мені сказали, що екран 5-6 тисяч стоїть, а реально, я про це навіть не думав, зачем мені міняти екран, якщо можна просто переклеїти стекло за 2000. Надіюсь, що нормально поміняють, я через 2 часа заберу цілий телефон, ну, з цілим екраном. А задню кришку, возможно, пізніше поміняю, якщо буде в цьому необхідність, тому що я реально ніколи не знімаю чехол, і я навіть не дивлюсь на ту кришку. Я до того, як екран прижав багажником, в мене задня кришка вже була побита, я на неї не дивився, мені взагалі все одно було.
Взяв собі кофійочка, і тепер у мене буде прогулка по Караваєвим дачам. Кстати, в час 30 я здав телефон, і я тепер знаю, де мені дивитися на время. А то я вже думав купляти собі якісь на барахолки маленькі часы знайти там за гривень 50-100, щоб дивитися за временем. А тепер я знаю, де я можу слідити за временем. Це мені треба, якщо я в час 30 здав, десь в 3:30 подойти. Може, навіть в 4, бо вони сказали, може бути чуть довше. Я не знаю, як я раніше не міг додуматися реально до того, що можна просто переклеїти стекло, якщо в мене цілий екран. Тупо дурачок. Так і головне, що я це на стрімах говорив, во влогі говорив, і ніхто не предлагав, що мені можна просто переклеїти стекло. Всі говорили, що ну да, це буде дорого поміняти корпус і екран. Знатоки є і не предложили, я в шокі. За 2000 це очень даже приятна ціна. Я вже думав, що якщо я його погнув, я не знаю, яким образом. В общем, спочатку він був надутий, возможно, це із-за батареї произошло, що батарея надулась. І потім вона вздулась, или я не знаю, или я привык. Но зараз мені вже кажеться, що телефон не вздутий. От, і вони мені нічого не сказали по поводу того, що він вздутий, хоча я його багажником прижав. Я просто хотів мамі телефон отдати, коли буду міняти. Конечно же, сейчас я ще буду ходити з 12 Pro Max, но як тільки я рішу поміняти телефон, у мене в планах мамі отдати свій 12 Pro Max. Тому що в неї 8 і він, якщо чесно, ну так собі вже працює. Хоча я коли продавав свій 11, у мене не було виходу, треба були деньги, щоб переїхати. Я собі купляв 7 і 7 плюсом ходив нормально. Но мама каже, що в неї 8 плюс тупашить. Но для того, щоб мамі отдати 12 Pro Max, надо заработать сначала собі хотя бы на 13 Pro Max, либо же 14 Pro Max. Що вам показати? Я не знаю, що вам показати. От Караваєві дачі, тут якийсь модний такий от чистенький дворик. Но туди немає як зайти, там забором перекрито. Ніколи не гуляв тут, я не знаю, куди тут йти. Вниз спуститися, там якийсь перекресток, траса, торгові центри, а вверх я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Тут даже особо ніде не розгуляєшся. Я знаю, що там рядом є вуличка, але вона те ж саме, що на академії. І, кстати, я проїжджав тільки що через Борщаговку. Я обычно, если їду в маршрутці, я просто клацаю в телефоні і слухаю музику. А сьогодні я включив музику і так дивлюсь просто на дома. Я проїжджаю на Борщаговці і розумію, що на Борщаговці очень даже непогані дома. Всі шутять, що Борщаговка, Троєщина дуже погані райони, но по факту я так роздивився, подивився, там є нормальні дома, адекватні, очень даже красиві, як за границею даже построєні. Та, возможно, би я даже переїхав би на Борщаговку. Странно звучить, да, чоловік хоче переїхати на Борщаговку, но там реально мені один дом понравився. Я не знаю, возможно, там, конечно, квартири дуже дорогі, но там классно, там реально классно. Надо думать по поводу переезда. Конечно, не в ближайшее время тоже, так же, як і з айфоном. Но надо, потому що немає Ой, голуби розлітались. Того, що немає бойлера, і в нас уже 3 місяці гарячої води немає. Вчора була, кстати, один день вчора була гаряча вода спустя 3 місяці. Ну і там ще на пару часиків включали. Сьогодні вже включаю, одна холодна тільки йде, виходжу со двора, опять що-то копають, риють. Я не знаю, що вони там, либо там супер серйозна якась проблема, либо вони спеціально розтягують время, щоб їм більше платили. Я не знаю. Так що такі от бонуси. Я вже даже привык в холодній воді купатися. Ох. Балдеж. 2 часа без телефона. Начну хоть обращать внимание на вокруг середовище, скажем так. Слухаю даже, як машини їдуть, як птички співають. Обращаю внимание на якісь деталі. Типа там колюча проволока, наприклад, на криші. Я б ніколи в житті не обратив би на внимание, а зараз дивлюсь, бачу колючу проволоку. Вон якісь труби валяються. Вообще, реально без телефона и без музыки начинаешь на все обращать внимание. Так що советую иногда собі устраивать такий, як в їді є читміл, що ти розрішаєш собі все хавать. А тут ти розрішаєш собі подивитися на мир і роздивитися його в других красках.
Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ.
Іду вже просто по прямій, я не знаю, ну, наверное, 1,5 кілометра пройшов. Шукаю секонд-хенд поблизості, думаю, може, время убить в секонд-хенді. А тут немає секонд-хендів, одні якісь магазинчики. Уже скільки магазинів пройшов. І різні екомаркети, і АТБ, і, ну, в общем, куча продуктових, Аврори, що тут ще, пивнушки, квіти. Все, що хочеш, є, але секонд-хендів поблизості нема. А сворачувати на якісь вулиці направо-наліво не хочу, тому що зараз зверну, забуду, де я був, бо я цей вообще район не знаю. І потім не зможу подивитися, бо в мене Google карт немає. Зараз пройду, це минут 20-30. І назад ще минут 20-30. І якраз время уб'ю. Були мислі піти на оцей вокзал, там де електрички. Ну я подивився всі рейси. Ну просто сісти, проїхатися, повтикати, походити в якомусь, я не знаю, районі, селі, но нічого немає в ближайші рейси. А те, що є, то по промежутку времени дуже довго буде, і там я просто назад уже не спію вернутися забрати, поэтому решив просто походити. Фу, давно таких прогулочок не було длинных. Не учитывая, коли папа приїжджав, що я по городу водив. Без машини непривично. Приїхав би сюди на машині, то хоча б радіо послухав би. Я пойму, що за абсурд і бред. Тут екомаркет з цієї сторони, і сразу через дорогу ще один екомаркет. Зачем ставить екомаркети рядом друг біля друга? Странно. Я вже максимально странні вещи зачехляю, да? Ну просто я же говорю, що я начинаю замечать якусь тупость, мелочь и так дальше.
Вернувся на точку, з якої уйшов, пройшов ровно час. Поки йшов, вспоминав коментарі, на які можна більш детально відповідати, і вспомнив один коментарій, який отчасти, ну, ви подумаєте, що він мене задів, да, отчасти він мене задіває, тому що мені, ну, просто неприятно такі коментарі читати, і для мене вони максимально тупі. Коментарій був такий: сняв влог не о чому, ну, він не написав, що не інтересно, но, судя по коментарію, так понятно, що типа человеку не інтересно, но все же він подивився, да? Це во-первых. Во-вторых, не о чому. А що ви вважаєте, що о чому? Ви хочете, щоб я прив'язувався до якоїсь тематики, типа як автомобільний, да? І весь канал вів автомобільною тематикою, ну це я примір дав. І щоб всі прив'язалися і хотіли дивитися тільки автомобільну тематику, і в мене була аудиторія автомобільної тематики. Ну, ви не розумієте те, що в мене канал про жизнь, в мене life канал, life влоги. І я знімаю свою жизнь, я не хочу прив'язуватися до якоїсь тематики. І мене кумарять такі коментарі, тому що скільки я знаю каналів на Ютубі, максимально тупих, які дивляться по 100, по 200, по 300 тисяч чоловік. Именно просмотры, не тільки, підписчиків там більше. І прикол в тому, що, ну, люди знімають якусь реально херню, тому що, ну, от, наприклад, що можна в пример привести? Ну, от, є дівчинка, в якої там по 100, по 200 тисяч просмотрів, а вона знімає про те, як вона просто проснулась, накрасила собі губи, показала, якою помадою вона накрасила, і як пройшов її день. А день там максимально скучний, просто вона там, допустим, вийшла на прогулку, щось показала, і все, і пішла додому, показала, що приготовила, з чого приготовила і як приготовила. І це дивиться 200-300 тисяч людей. Ви з цього, по суті, нічого не получаєте вообще. З моїх влогів, возможно, ви теж нічого не получаєте, але в мене вони більш развлекательні. Я, во-первых, що стараюсь, монтирую, всегда вставляю музику, ефекти. А та девочка, вона просто музика, нарезка і все. Ніяких ефектів, нічого. І в неї просто обичний день вона знімає. У мене же постійно щось происходит. Не всегда, да, я согласен, бувають дні, коли просто обичний влог ни о чому. Но зачасту, ну, я показую свою жизнь и так, як есть, так и есть. А девочка просто проживає максимально скучну жизнь, типічну, яку смысл дивитися, якщо ти і сам таку живеш. Лучше зайти до мене на канал і подивитися, який піздець у мене происходит. Там машина зламалась, там іще щось, там щось произошло, там з кимось зустрітився, там з кимось познайомився, там поїхав просто в другий город неожиданно, як у мене було, що я їхав в метро, це на старому каналі. І просто в 11 часов ночі ще до війни я вирішив, що хочу поїхати в другий город. Я предлагаю Владу, ми просто беремо білети в останні минути і уїжджаємо в другий город. Оце реально інтересно, коли люди спонтанно щось делают, щось происходит, щось інтересне. І Ми поїхали в Одесу, віддихнули, показали город, класно погуляли, і було просто офігенно. Оце реально інтересно, а не оці ваші дівчатки, які показують помади. Я розумію, що є аудиторія там дівчаток, які дивляться це, но багато є таких каналів существують, і бредово писати мені такі коментарі, коли у мене реально жорстко відрізняється контент від большинства. І мене дуже сильно бісить. Мене не сам коментарій задів, а заділо те, що люди дивляться і що вони пишуть. Реально, ви дивитесь якусь херню, я не именно тобі кажу, а ну от той, хто це писав, наприклад. А мені пишете, що я херню знімаю? Серйозно? Я просто в афиге від таких коментарів, щоб не матюкатися. Просто офигевший. І мене дивиться там, допустим, 600 чоловік в середньому, да? А ту девочку 100 тисяч. При тому, що дуже сильно отличається контент. І обидно, що зараз, щоб продвинутися, треба удивити людей. А удивити їх уже нічим не удивиш просто. Раніше там щось придумали, якийсь руфінг, фріки, ще якісь такі були тематики. А зараз що? Зараз уже нічим людей не удивить, вони вже все бачили. Їх, я не знаю, ну, люди, чим вас можна удивити? Ох. Думав, може на телевізор піти, засвітитися десь, що то показати, для того, щоб перейшли люди. Но теж телевізор зараз ніхто не дивиться.
З 21 серпня.
Наближається щось неймовірне.
Це що, Монатік?
Hi.
Ану, заспівай.
Мама, я в телеку.
А коли вже співати?
Ну, либо же там, може, молоді дивляться на якісь проекти, що то типа там холостяк-холостячка. Да мене з такою прическою на який холостяк-холостячку візьмуть? Максимум, куди мене візьмуть, це, я не знаю, як в американській історії ужасів був сезон, називався «Цирк уродов». От мене тільки в цирк уродов візьмуть з такою прическою. Фу, накипіло. Реально накипіло. І так мене вже кипить год 8, скільки я займаюся ютубом. Скільки було каналів, до сих пор ніяк не наберу аудиторію. Дивляться тільки ті, хто шарять. А остальні, ну, дивіться своїх подруг, які красять губи, і восхищайтесь ними. А я далі буду знімати те, що мені подобається. І вспомнив, що ще хотів сказати. Оці подруги, яких ви дивитесь, вони випускають влоги раз в неділю свої оці тупі. А я випускаю влоги почти кожні 2 дня. При том, що я работаю 5 днів в неділю до 6 часов, но я нахожу время снимать, я параллельно снимаю, вечором вертаюсь додому, монтирую, плюс ще провожу стріми, я реально стараюсь. А ви це не цените.